До долинських дітлахів Миколай прийшов не лише з подарунками, але й театральним виступом. Місцеві представники Мельпомени разом зі своїми вихованцями поставили виставу "Подарунок для маленької дівчинки". Саме її зіграла 11-річна Вікторія. Каже, твір дуже добрий та спонукає вірити у дива.
Була одна сирота, дуже бідна дівчинка. Її виховувала господиня, вона була з нею дуже жорстока. Та одного разу трапилося диво. Її зустрів дивний незнайомець, який їй поміг аж двічі.
У чудо від Миколая вірять усі дітлахи, однак сучасні школярі, каже сам чудотворець, стали значно серйознішими. Окрім звичних дитячих мрій, мають і потаємні вже дорослі бажання.
В першу чергу казали, що нам треба мир. Так, багато-багато дітей. А так більшість так казали, не знаю, можливо, це і виховання, але казали, здоров'я, щоб були мама, тато, щоб було дідо, бабусь живі, щоб гарно свято зустріли.
Долинський народний театр вже третій рік поспіль тішить мешканців своїми виступами. Цього року святковий захід підтримали благодійний фонд «Дерев'янка» та партія «Воля». Їхні представники переконують, незважаючи на усі негаразди в державі, дітям потрібно прививати любов до творчості та дарувати свято.
Це є тим і прикладом, і доказом того, що в нас в країні, попри всі негаразди, які є, життя триває і воно не таке погане, як комусь би хотілося. Я писав лист не Миколаю, я писав лист прем'єр-міністру, я писав лист президенту і всім тим, від кого сьогодні залежить доля країни, з тим, щоб вони все ж таки повернулися обличчям до людей. Вони мають пам'ятати, стали вони керівниками завдяки того, що люди, в першу чергу, змінили країну, а їм доручили ці зміни робити на позитив, а не на негатив.
Усі дітлахи в хороше світле свято Миколая отримали від благодійників не лише солодкі дарунки, але й біблії.